На нашому авторинку вживаних авто CarPark-ua в місті Кам'янському на продаж з'являється Renault Scenic другого покоління 2008 року випуску, це рестайлінг. У нього дуже гарна комплектація. Він 1.6 бензин, ГБО четвертого покоління. Маються задні парктроніки, ви бачите. Значить, панорамний дах, там ще й люк мається. Білий крас у нього, всі скло рідні, восьмий рік. Картки в ідеалі, сонцезахисні шторочки. Ось так виглядають весь задній рядок, поличка мається. Тут у нас панорамка, а тут панорамка і він же люк. Столики на спинках передніх сідух. Тут у нас ящички є, отакі ніші. І в полу так само ось такі є ніші, ще можна речі свої і там, і там складати. Ідемо попереду, дивіться, одночасно покажу вам восьмий рік, бачите всі скло. Тут так само всі картки в ідеалі, кишеньки відкриваються, все цілюхоньке. Передня сідуха в ідеалі. Активний отакий підголовничок можна виставляти. І зараз подивимося зі сторони водія. По кузову ніяких рижиків, жижиків нема, тому що автівочка вся в рідній фарбі. Лінзоване світло. Це ж рестайлінг. Дивимося зі сторони водія у нас. Зі сторони водія так само можу показати, що всі даже трикутнички, восьмий рік. Всі чотири склопідіймача, тут так само картки в ідеалі, кишеньки, до речі, тут перехідничок ось під газ лежить. Згортання дзеркал, електродзеркала, до речі, з підігрівом, електроручничок, сам ставить, сам знімає, все працює. Датчик світла, датчик дощу ось там стоїть. Рідне кермо, бачите, не перешите, круїзик ось вмикається, спід-ліміт так само, водійська сідуха в ідеалі так само виглядає. Шестиступенева механічна коробка передач, ось вам ГБО четвертого покоління. У нас отака прикольна якась медіа, там он телефон, можна щось підв'язувати, написано телефон. І ось там отака навігація величезна. До речі, там десь валявся ще загрузочний диск. На приладах у нас 211 тисяч пробігу. Ось такий гарний Сенік. Кому цікаво, значить, він в нас на авторинку на продаж. До речі, дивіться, лобове так само Renault, бачите, восьмерочка. Вартість 5999 доларів. Скло рідні, фарба рідна, автосвіт, автодощ, мультикермо, парктроніки, два ключі, до речі, салон трансформер. Я вам все показав. Можна придбати в кредит за ціною 4200 гривень, щомісячний внесок буде. Якщо цікаво вам даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте, телефонуйте і купуйте цього білого красеня. Насолоджуйтесь життям.